І вагонка попадала там на ступеньках. Зараз хлопці вправо піднімалися. Я на другий етаж не піднімалася. На первому етазі одна кімната, ванна ще більш-менш. А оце кухня, комната де коля, був тут на Десновальний ну, він сам турнікет положив. Вроді без коло печенки. Ну, що там внутрішні ніхто не знає нічого. Колю значально віз Ігорьок своєї машини, панотки перегрузили на скорую. Бо наче це повторно і все в силу коля мені. Коля на момент прольота був тут. У на махаблик. Час обстрілу був хлопчик три роки і жінка. У хлопчика порези на ногах, ну но, може бути то, що по стеклах пробіг. Вони потім перебігли пану воля подкапіниці. Пока пошкодження внутрі роді в печінку, попала осколок, поки Пока нічого не знаю. Катя поїхала. Оттуда прилет, так вот получается, и вся е, вся пішла туди, оце, ось туди. Хорошо, що дерева спасуть, кухню розкрила і все. Там всі вікна повибива, Ну, Тряпів. У нас був, був крайній, ну їх було около 20, ну, може навіть, навіть більше. Навіть було 3 ,90, 3 ,90, потім 12 або 13 залпов. Вікна, оце 4 одне на ту сторону вікно. Це з рамою геть двері металічні. Є, єлі вийшла, вибивала. Тут стюк оцін, але ось Рама це вже. Двері гарячі погнуло. Дверей кухні немає. Дивимося, що дим вала. Він політиком по викидав через вікношого віла. Хорошо, що, що два яких анітушителя стояли середом та бігом на ну, поготові, як то кажуть.